Чесно, я довго розшукував, з кого художник писав цю постать, і зрештою виявив, що нею була киянка Стефанія Караскевич-Ющенко, і ще одна інтелігентна жінка з оточення Ярошенка. Вона була письменницею, авторкою українських повістей «На краю степу» та «Свята Янка Княжна», а також оповідань про Поділля, де вони з чоловіком, українським психіатром Олександром Ющенком, любили мешкати. Також вона написала спогади «Сім'я Ярошенків», тож була досить близькою з родиною художника. Отже, прототипом цієї скорботної Мадонни з дитям на руках також стала українка. Як на мене, символічнішого меседжа годі й шукати. Зауважу лише, що образ чоловіка, що стоїть до нас спиною, є традиційним для Ярошенка. Він неодноразово зображав у такій позі ув'язнених, які виглядають свободу, як на цій роботі в пересильній в'язниці тисяча вісімсот сімдесят шостого року, що зберігається в Одеському художньому музеї, або на цій